Смородина. Яка смородина? Бузина. А я що казала? Я бузина казала чи ні? <laughs> Чи кабзда? Хочете, щось вам розкажу? Я в такому розстройстві. Всім доброго дня. Приїхала з картошки. Помогти там треба було. Сіла перекусити. Не забагато то мені? Не? Бо вам краще там знати всім. Та треба вже свою скоро їхати косити, поки є час. А оселедець такий добрий. Диви, залетіла бджола. Оса. Тільки що одну задавила на полу, а це ось ще залетіла. Подивіться. Десь уже нас людей, ой, не в нас людей, а багато чую історій, багато ос в цьому році в отаку пору в хати позалазили. Одні розказують, другі розказують. Чого так, не знаєте? І особливо десь з-під полу, з-під криші, не так з вікон, може, де залізла, а з горіща десь з-під криші. Це такі пироги. Я так настроювала сьогодні на роботу. Картошку вибираю. <laughs> А їй не вийшло вибирати. Вибрали там по грамі. Транспорт зламався. А в мене ще з вчорашнього дня ноги починали боліти. <laughs> Як вспомню, що картошку вибирати, і ноги почали боліти. Оце таке. Як у вас справи? Ви мене там всі питаєте, картошку вибрала, картошку вибрала. А ви вибрали картошку? Який врожай? Хороший? Хто садив, кажіть, в того і є врожай. Далі я продовжувати не буду. Така лінива, що аж впадло картошку розігріти. <laughs> Вона вже була гріта.
Смакота. Хліб треба на сухарі перерізати. Позасихав. То такі їдаки. Хотіла сьогодні зробити піцу. Пішла в магазин, хотіла двох видів зробити. Ну, не двох видів, а двома способами. Там писали за мікрохвильовку і за те, щоб пергамент положити. Чого я не додумалася про той пергамент, хоча чула й не раз. Треба буде котлети попробувати жарити. Пожарити так. Я бачила цей лайфхак, і вони, ну, лайфхак прикольний. Ну, не знаю, чи дієвий. Вікна засрані. А ви типа не бачили, ви не дивіться. Так. І нічого й не бачили. Всім, ти будеш щось їсти? Ось є скумбрія копчена. Сьогодні рибний день. Добре. Свіженька, що та, що та, не надурили в магазині. Хто їсть, всім смачного. Або буде їсти. А по-любому будете їсти. Хочете, щось вам розкажу? Я в такому розстройстві.
Вчора закривала. Вчора закривала варення з динь. Банки випарила. Дині теж варила. Ну, в смысле, сахар, як обычно, варення добавила туди чайну ложечку лимонної кислоти. А сьогодні цей, а вони там всі. <laughs> А вони там всі попінились, що. <laughs> Мені так обидно. Ой, мені так обидно. І динь жалко, ні, динь не жалко, сахарю жалко. <laughs> Чого? Напишіть, чого вона ну, пена, вони ще не поздувалися, <laughs> не понадувалися, пена, короче, там. Думала, там одна стояла баночка. Нормальна, без тієї пени. Думала, що щось ні, постояла ще трішки і теж запінила. Я не знаю, що з нею. Оце такий я поваряка сраний. Варить їсти не вміє ніхера, а береться. <clears throat> На що його браться? Варення з динь. Пахне. А там, конечно. Конечно. І дві баночки бузини закрила. <laughs> Сбылась мечта идиота. Якщо ви знали, скільки я років, не знаю, в чому проблема ця була. <laughs> Скільки я років хотіла закрити бузину. Ви собі просто цього не представляєте. Не знаю, мабуть, років 20 точно. А це закрила, як варила, почула той запах. Короче, треба було перетерти, але в мене сита того немає. Я стала терти, думала, перетру на обичну та, що ця макарони. На макарони, короче. О Боже! <laughs> Макарони та що цідити, перетру, ніфіга. Воно теж водичка та злилася, ну її там одна жменька получилась. Короче, я все кинула, буде з кісточками. Може, коли-неколи у чай буду кидати. Ну, кажуть, вона та смородина. Яка смородина? Бузина. А я що казала? Я бузина казала чи ні? <laughs> Чи кабзда? Та бузина дає добре просратися, кажуть. Так що, в кого буде запор.
Оце такі діла. Ну, хоч бузина стоїть. З нею все нормально. Не зашипіла. А дині, звісно, підвели. Та хоч не зуби мої тріщать, бо буде негарно. Так, доїдаю останній кусочок, йду полежу, хай зав'яжеться жирок, та піду працювати. Вправлятися. Скільки воно вже там время, не знаю, скільки время. Козу заводити, доїти. Я ж тепер хазяйка. <laughs> Птиці давати. На город ніяк не можу залізти, взагалі ніяк не можу. Так мені впадло, щось на мене напало, що я не можу туди запертися. Там роботи не початий край, а я не можу туди піти. Ото такі пироги. Всім вдалого дня.